Ресурсу для перемоги через технічне об'єднання чи набагато більше.
Відкрита платформа єднання «ДемАльянс» має намір створити осередок у Івано-Франківську.
Мобілізуватися на перемогу.
Член правління партії Максим Черкасенко та співголова ДемАльянсу Василь Гацько вважають, що в Україні формується нова політична сила, яка об'єднає людей для
Тоді буде там депутатів чи щось більше для того, щоб робити більше. Ми маємо
Громад.
втілення змін у державі. Відтак хочуть створити політичну альтернативу теперішньому правлячому класу.
І тому ми, безперечно, також будемо брати. Переконані, що ми дуже швидко надолужимо.
До своїх лав братимуть людей із різних середовищ – середнього бізнесу, громадських активістів та
там їм потрібно велику медійного там ресурсу, охоплення і так далі.
Хотіла би створити осередок, де
просто активних мешканців міста.
Завдання, яке ми ставимо сьогодні, і суспільство має ставити перед собою, це заміна правлячого класу існуючого. Завдання не з простих, воно передбачає появу сильної альтернативи, причому не однієї політичної партії, а, скоріше за все, декількох. Хтось має працювати на лівому фланзі, хтось на правому, хтось в центрі і в правому центрі. І тому, відповідно, ми поставили перед собою завдання, ДемАльянс, створити таку політичну альтернативу, одну з ось цих нових політичних партій, які мають з'явитися і стати на ноги в Україні. Чим, власне, зараз і займаємось. Відкрита платформа єднання – це ініціатива ДемАльянсу, яка фактично передбачає зараз об'єднання різних реформаторських середовищ. І йдеться не лише сьогодні про вже ті політичні ініціативи, які вже сьогодні з'явилися, їх можна якимось чином ідентифікувати, а в тому числі і платформу для десятків тисяч людей, які виборюють сьогодні зміни, можливо, а можливо і в першу чергу зараз не в політиці, а в цілому. Ось наша мета – поєднати їх усіх в одну команду.
ДемАльянс є найбагатшою партією в Україні, каже член правління партії Максим Черкасенко.
яких ми хочемо об'єднати по всій країні, в тому числі Івано-Франківську.
Ну, давайте будемо відверті, Саакашвілі просто був негодом адміністрації.
А це тому додає, що прозорість фінансування – принципове питання для команди.
Це раз. Ну, дивно було б, щоб
Ми вважаємо ключовою умовою появи політичної альтернативи, політичної партії справжньої, яка б відстоювала інтереси широкого загалу громадян, має бути фінансування прозоре, в тому числі цими громадянами. І тому ми звертаємось і до представників засобів масової інформації, і до громадянського суспільства здійснювати жорсткий контроль за фінансуванням політичних партій, в тому числі це буде тестом для Національної агенції запобігання корупції, на яке покладено фактично завдання контролю фінансування і звітності політичних партій.
Хто очолить франківський осередок ДемАльянсу, поки не озвучують.
перемогла на виборах, і тому абсолютно очевидно, що роботу за ефективністю, за результативністю залучення нових людей, доходів фактично і загального добробуту громадян.
Наразі підбирають реформаторів та інші сили, які не погоджуються із курсом правлячої політичної коаліції. І першочергова ціль партії на наступних виборах – отримання місць у радах об'єднаних територіальних громад Прикарпаття.